Багатоквартирний будинок. Як підготуватися до зими? Дмитро Литвиненко, спеціаліст з енергоефективності. Які підготовчі роботи треба провести до зими в багатоквартирному будинку?
Головна підготовча робота – це об'єднатися, познайомитися всім зі всіма, з сусідами, тому що невідомо, хто кого буде цією зимою рятувати. От зараз маємо ситуацію без світла, а може у когось з сусідів, я не знаю, є велика дача і вони готові зараз взяти там кілька родин з дітьми, тому що, ну, якщо в тебе маленька дитина, то тобі світло потрібно, дуже потрібно. Ти не можеш просто взяти її дитину в 8 місяців в режим економії засунути. Потрібно всім перезнайомитися, потрібно прийняти якісь спільні рішення. Зараз, бачите вже, наскільки це актуально, коли у нас світло пропадає. Якщо був б генератор, наприклад, куплений, да, на всіх, на два поверхи, наприклад, да, то це б вирішило частину проблем. Люди могли б хоча б зарядити телефони, я не знаю, планшети, включити опалення, якщо воно залежить від газового індивідуального опалення, якщо воно від електрики включається. Перша робота – це об'єднатися, перезнайомитися. Від цього все починається. Якщо ми живемо в парадигмі «я зимую, а Вася через стіну зимує як хоче», ми не перезимуємо.
Що купити разом з сусідами для спільного використання в будинку?
Генератор, бачите, наскільки актуально? Зараз всі розуміємо. Ті, хто купили генератор літом, були праві, і вони це зробили дешевше. Треба генератор. Якщо ми робимо якусь теплу кімнату, наприклад, в підвалі, то навіть якась буржуйка, я бачив в Києві навіть такі хороші будинки, де встановили правильно з виводом системи диму буржуйку в підвалі і зробили там приміщення гарантовано тепле. Може бути, якщо, знов-таки, якщо ми це робимо і розуміємо, для чого ми це робимо, якщо у нас є план, якщо ми не просто беремо буржуйку і будемо потім ставити всередині своєї зали. Є люди, які купили армійські палатки, розумієте, зараз на те, щоб поставити в підвалі і теж щось зберегти, якесь тепло. Тут треба креативними бути. Знаєте, така ситуація, якої раніше не було. І тому зараз кожен будинок має об'єднатися і думати, що в їх ситуації потрібно, де в їх ситуації слабкі місця. Можливо, утеплити труби, купити чехли для того, щоб труби утеплити в підвалах. Можливо, встановити вікна. Потрібно, потрібно.
Що робити з вікнами в під'їзді?
Це знов-таки наше слабке місце, тому що ми добре знаємо, що в квартирі, і погано розбираємося, що в під'їзді, тому що багато людей досі не вважають під'їзд своїм. Ми Розуміємо, що нам треба зупинити протяги в під'їзді. Для того нам потрібно подивитися, зробити енергоаудит, наприклад. Це не так дорого коштує, щоб нам показали, де втрачає будинок. Якщо проблема в вікнах, то треба міняти. Треба ставити нормальні склопакети в міста загального користування, на сходові клітини, розумієте? Для того, щоб у нас потім квартири не охолоджувалися. Коли ти в квартирі нагрієш, а по під'їзді буде холодно, то тепло з квартири буде йти в під'їзд. І у нас буде однаково холодно і там, і там. Розумієте?
Коридори – місця загального користування. Як підготувати до зими?
Ми можемо встановити якісь всередині двері, якісь в місцях загального користування, зробити якісь камери, да, такі, щоб, знов-таки, нам треба прибрати протяги. Нам треба прибрати протяги і підняти температуру. Для того нам потрібно встановити в під'їзді всередині якісь, на сходових клітинах можна двері якісь встановити. Крім того, нам треба розуміти, що дуже багато тепла втрачається в системах, в трубах всередині під'їзду, не в квартирах. Нам треба їх утеплити. Є такі чехли продаються. Особливо це актуально для підвалів. Часто до нас приходить теплоносій 70 градусів, а в підвалі вже 15 градусів зникає, тому що там труби не ізольовані, і заходиш в підвал, Африка повна. А нам такої Африки в підвалі не потрібно. Тому ми робимо так, щоб 70 зайшло в будинок, 70 дійшло до квартир. Термочехли – це недорого, до речі, це дуже недорого. І зараз це ще можна зробити. Ми намагаємося, головне правило цієї зими, ми намагаємося зберегти все, що можна зберегти. Раніше, коли нам заходило багато, ми могли там, і у нас все-таки мораторій, у нас не таке дороге комірне, не таке дороге тепло, як в Європі, ми могли на це закрити очі. Да? Тепер це питання не грошей. Тепер це питання, чи буде у нас тепло. Це набагато більш таке екзистенційне питання. Це не просто гаманець дістань, це питання, чи мої діти замерзнуть, розумієте? І тому зараз треба економити і зберігати, не економити, а саме зберігати кожен градус, бо їх буде небагато.
Екстрений план на випадок, коли вимкнули все.
Екстрений план – це вже не газові горілки. Екстрений план – це я виїжджаю. Ми можемо в цій зимою бути в двох ситуаціях. Перша ситуація – це ТЕЦ попалили, і ми розуміємо, що тиждень ми будемо без тепла. А якщо тиждень без тепла, то може перемерзнути каналізаційні труби, може бути багато біди і краще з'їхати з квартири. Тоді ми думаємо, зразу маємо розуміння, куди ми їдемо. У нас є варіант їхати, може, сусіди знайомі тут по місту. Є варіант їхати трохи далі. Тому що якщо ТЕЦ влупили, то, скоріш за все, тепла не буде ні у вас, ні у ваших сусідів в кварталі. Тому ми маємо бути готові поїхати. Ми маємо бути морально готові поїхати і розуміти, що ми робимо, якщо ми їдемо. А інша ситуація, коли ми маємо бути готові прийняти наших родичів з інших регіонів, там, з Харкова, з Запоріжжя, я не знаю, де вдарять. Да? Розуміти, що я маю бути готовий, що у мене в хаті цієї зими буде багато людей. Це нормально.
Треба бути разом.
Що мати вдома, коли немає можливості виїхати?
Я думаю, що спальник туристичний, якщо у вас є, дістаньте його. Я думаю, що светри потрібні і нормально в светрі буде ходити цієї зими. Ті ж самі старезні, я ж кажу, грілки резинові, да, які були у наших бабусь, можна їх знову діставати. І це доволі ефективна штука, під ковдру кинути і спати буде добре.
Індивідуальне та центральне опалення, яке краще під час складної зими?
Я дуже боюся от тої ілюзії, що зараз всі скажуть, от бачите, центральне опалення – це дуже погано, от ударили по ТЕЦ і нема опалення. Опалення є. Опалення буде. Центральне опалення дозволяє підключити в центральне опалення різну генерацію, підключити скидне паливо, розумієте, скидне тепло. Коли там, я не знаю, промислове підприємство щось виробляє, у нього тепло є, і воно його скидає теж в мережу. І це набагато більш стабільна штука. Тому що у нас труби всередині будинку, по ним іде вода. Воно просто її догріти. Як їх догріти, це там вже друге питання. А електроенергія настільки нестабільна, пропав струм, і все, і ви в холоді. Центральне опалення набагато складніше вивести з ладу. Це треба розуміти. Крім того, індивідуальне опалення знов-таки дає тобі ілюзію, що ти можеш перезимувати в будинку, в квартирі сам. Це неможливо. Це дуже шкідлива, деструктивна ілюзія. Ми маємо кооперуватися, а ото я поставив собі котел і у мене буде все хорошо, не буде в тебе все хорошо. Це ілюзія. І знову треба розуміти, що зараз нас буде рятувати центральне опалення. Тому що якщо б ми були от в Грузії, знищили систему центрального опалення в 90-х, і там тільки електроопалення нині. Ви уявляєте, як би зараз ми були в таких умовах, коли у нас все електроопалення? Треба цінувати центральне опалення і розуміти, що дай Бог ми після війни, після нашої перемоги відбудуємо його і нам допоможе Євросоюз, і це буде вже система центрального опалення нового покоління. До цього треба дожити, звісно. Важливий момент. Якщо у вас індивідуальний газовий котел, він запалюється від електрики. Якщо у вас газовий котел і нема світла, то у вас нема тепла. Тому що він включається від електрики. Бажаю вам таки об'єднатися, таки почати здороватися, вітатися з людьми навколо, з вашими сусідами, дізнатися, що вони класні, що вони хочуть вам допомогти. Бажаю вам почати цікавитися вашим будинком, бо це в Україні часто найдорожче майно, і це майно, яке у нас є. Да? І воно навіть більше іноді там. Знаєте, ставлення українця до житла – це як до якогось свого органа, до нирки, до руки, і це важливо. Зима буде важка. Чим краще ми будемо інформовані, чим краще ми будемо об'єднані, і чим краще ми кооперуємося, тим простіше буде. І з цього почніть, це, до речі, нічого не коштує.